Чернівці квітнуть, а містяни плачуть. І не від надлишку емоцій, а від сезонної алергії. Згідно зі статистикою, кожна шоста людина з острахом чекає на буяння цвіту, який у алергіків супроводжується різким погіршенням стану здоров'я. Як зустріти весну без носових хустинок і коли на Буковину повернеться тепло, розповість Наталя Гатеш.
Весна буяє, а пилок літає. У ці квітневі дні більше часу хочеться проводити на свіжому повітрі, одначе алергікам, скоріше всього, це доведеться робити у масці.
Я взагалі люблю весну, тому що природа прокидається, і це вже йде поближче до літа, до тепла, до закінчення школи. Але весна для мене це і сльози, і алергія.
2 роки тому Катя помітила, що коли цвітуть дерева, на її руках з'являються висипи, закладає ніс та сльозяться очі.
Ну, звичайно, хочеться вийти на двір, там понюхати квіти, побавитися може. Я приймаю таблетки, і симптоми зникають, але потім немає такого аж загострення, просто знову відчувається, і це неприємно.
Лікарі підтверджують, з року в рік алергія молодшає.
Це пов'язано з продуктами харчування неякісними, з добавками, ароматизаторами і так далі. По-друге, пов'язано з забрудненням навколишнього середовища. По-третє, пов'язано з захворюваністю населення.
Сезонна алергія на пилок квітів розпочинається на початку квітня, адже буяють цвітом кульбаба, береза, верба, тополя. Лікарі кажуть, це найбільш виражені алергенні рослини.
Люди, у яких є алергія на пилок цих дерев, вони відчувають свербіж в носі, чихання, сльозотечу, кон'юнктивити можуть бути, сухий кашель, може навіть бути висипка на шкірі, на обличчі.
Із такими симптомами майже щодня буковинці звертаються до лікарів. Медики ж радять алергікам у період максимальної концентрації пилку в повітрі не виходити на вулиці з 5 до 11 ранку. А якщо вдома не всидіти, вдягайте капелюх та обов'язково дотримуйтесь дієти.
Якщо людина зловживає шоколадом, навіть якщо в неї немає алергії на цей шоколад, а в неї алергія на амброзію, то в період, коли цвіте амброзія, бажано звести до мінімуму вживання шоколаду, бо це гіпералергенний продукт, вживання жовтку яєць, багато кави приймати, цукерок і так далі. Бо це всі продукти, які стимулюють вироботку організмом такої речовини, як гістамін.
Посилення вітру, яке останнім часом спостерігається на Буковині, також сприяє сезонній алергії, адже він розносить пилок рослин на десятки кілометрів. Прогнози синоптиків дещо невтішні, оскільки впродовж декількох днів в області буде вітряно, прохолодно, навіть очікуються заморозки до мінус 5 градусів.
На вихідні по території області очікуємо короткочасні дощі з грозами. Нічні температури становитимуть 5-10 тепла, а денні – від 16 до 21 градуса тепла.
Хоч у понеділок в Чернівцях синоптики зафіксували температуру повітря плюс 25, яка є близькою до абсолютного рекорду для нашого міста, але такі різкі перепади погоди впливають на стан здоров'я людей. Дехто з них переживає це як маленьку неприємність, для інших це наче катастрофа.
Давление поднимается, это раз. Настроение, конечно, другое уже.
Мій чоловік З інсультом попав в лікарню. У мене тиск дуже піднімається.
На мене поки що, дякую, не впливає, но на таких людей пенсійного віку, то перепади атмосферного тиску, як ви знаєте, впливають і на тиск, і на самопочуття, якщо ще магнітні бурі, які частенько бувають за такої нестабільної погоди, то 100% впливають.
Шатає, не вистачає кислороду.
Кожна третя людина на планеті страждає від метеочутливості. Особливо важко переживають перехід від зими до весни та осені до холодів. Кардіологи кажуть, у ці періоди кількість пацієнтів лікарень різко збільшується.
Що найбільш несприятливим періодом для нас взагалі для кардіологів вважається перехідний період листопада-грудня. В той же час період червня-серпня є оптимальним з точки зору зменшення ймовірності гіпертонічних кризів, аритмій, та й навіть кількості розвитку інфарктів міокарда або перебігу цих інфарктів.
Медики радять метеозалежним та алергікам уважніше ставитися до самопочуття і не займатися самолікуванням. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Андрій Дороцюк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.